Так, ми вже безпосередньо переходимо до нашої такої робочої зустрічі, праці такої вже щоденної, яка стала такою традиційною для всіх священників, не лише нашої архієпархії, але цілої церкви. І темою сьогоднішньої нашої зустрічі є діла милосердя. Найперше запрошуємо до слова нашого владику Венедикта для вступного слова і також від свого імені, від імені всіх нас щиро дякую владиці за таку його живу участь також у організації тих наших зустрічей. Просимо, владику.
Христос рождається. Вже мило і приємно бачити сьогодні вас на нашій черговій зустрічі. Вже декілька разів ми зустрічалися, пробували представити, подумати про ті елементи живої парафії. І сьогодні буде йтися про служіння дияконії. Коли ми говоримо про служіння, служіння не можемо витиснути з себе. Служіння навіть не можемо навчитися. Служіння церкви від самих початків випливало завжди від внутрішнього буття церкви. Бо знаємо, що церква, буття церкві надає Господь. І саме це буття Господа в церкві давало спроможність церкві продовжувати те, чим діяв Христос, як діяв. Коли ми поглянемо на сторінки Святого Писання Євангелія, то ми не можемо побачити якоїсь певної стратегії, певних пунктів, планів, по яких діяв Христос. Христос був Богом, Христос явив нам відвічного Бога, який був від віків. І Євангеліє нам показує те, що де з'являвся Христос, Де він перебував, там він і відповідав, як ми тепер казали, на ті суспільні потреби. І бачимо, це вияв відповіді на суспільні потреби церкви і кожного з нас. Звідки йде? Звідти, наскільки ми закорінені в житті в Бозі. От візьміть кожен приклад сам від себе. Як ми преображуємось, правда, коли десь помолимось добре. Нема різниці, що це є. Всенічна, акафіст, божественна літургія, ранішні, вечірні молитви. Або ж коли ми підемо до сповіді, правда ж? І десь з сокрушеним серцем вийдемо, з бажанням переміни. Як ми стаємо інакші, правда ж? Як легко тоді парохам, адміністраторам собі спілкуватись з сотрудниками. І зворотньо, як сотруднику легко знайти порозуміння з парохом. Що це нам відкриває, дорогі отці? Відкриває то, що наскільки ми живемо Христом, наскільки і ми можемо того Христа втілювати в життя. Христос може діяти через нас. Пригадується мені отець монашества, яким є святий Антоній Великий. Антоній Великий немало, небагато в пустині перебував сам на самоті 38 років. І він два рази покидав свою пустиню. І один з разів він свою пустиню покинув якраз для дияконії, для служіння. Коли? Коли в місті сусідньому були заарештовані християни, яких мучили, і він лишає свою пустиню з двох причин. З однієї причини, що сам хоче йти на мученицьку смерть. Знаємо, що у перших віках християнства вмерти за Христа це було з чимось найбільшим покликанні християн. А з іншої сторони, Антоній, затворник, який не відповідав на будь-які прохання людей, лишає свій затвор, лишає свою пустиню, щоби послужити тим мученикам. А чому? Тому що він перебував у Христі. І коли він перебував у Христі, він був чуттєвий на потреби суспільства. Так як я згадував, як ми стаємо чуттєві на потреби суспільства, коли ми через свою сповідь або через молитву стаємо ближчі до Христа. І то коли ми говоримо про суспільне служіння, це не є питання витиснути з себе то чи іншу ініціативу на парафії. Довго ми не потягнемо.
Коли ми дивимося на життя тих чи інших святих, їхнє служіння не тому було, що от вони ті чи інші ініціативи якось вичитали, видумали, але їхнє глибоке духовне життя у Христі. Погляньмо, в нашій церкві не перепадково, а з Божого провидіння блаженний Омелян Ковч є проголошений покровителем священників. Погляньмо на його життя. Це є приклад суспільного діяча. Коли він після свячень стає відкритий, готовий для служіння Богові, людям, коли наші переселенці з Сербії потребували священнослужителів, він зразу відповідає на цю потребу. Моментально, був одружений, але відважився поїхати. Коли починається Перша світова війна, є потреби капелянів українській галицькій армії, знов він дуже швидко відповідає на цю потребу. Тоді починаються міжвоєнні роки. І 20 років він є парохом Перемишлян. За 20 років він є 40 разів арештований. 40 разів приходили до нього. З тих 40 разів 20 разів він відсидів, більше чи менше. Чому? Тому що знов відповідав на ті потреби суспільства. Пригнічували українців, і він став на їхньому захисті. Приходить перші совіти, і він відповідає знов на потреби суспільства. Знову служить народу, але не українському, а польському. Ті польські влади, які декілька років перед тим переслідували українців, в цей час самі терплять. І він заступається, захищається за них. Знаменитий приклад. Коли українці собі при нагоді, що поляків повеселяли, вони почали собі щось трохи з тих хат брати. Він страшно висварив їх. І каже, я, певно, був поганим парохом, коли вас не навчив, що будуть християни. Коли ви до вечора не повернете те, що взяли, я йду з вашої парафії. Все повернув. Став на захист поляків. А та знаменита подія в часі німецької окупації, коли він виступає на захист євреїв. Знаєте, про це голосно не говорять. Але він серед священства не мав підтримки в тій своїй ініціативі. Дуже багато хто критично відносились до цієї ідеї. Скажу більше, в 90-х роках священники також не всі, коли ще не був проголошений блаженним, аж дуже гарно відкликалися про цю його ідею рятування в ті часи євреїв. Але він відповів на суспільну потребу.
І тоді його смерть там. Ми кожен маємо якісь зауваження, потреби, побажання для свого життя. Але погляньте знаменитість його постави. Він там, в концтаборі, коли його вже мали визволити, він звертається, митрополит Андрей і родина, він каже: не забирайте мене звідси, бо це є друге місце після неба, де я хочу бути. Браття, отці, чи кожен з нас може сказати на місце свого служіння, що це є друге місце після неба, де б я хотів бути? Немає відваги. Але він казав це в концтаборі. В ситуації такій нелегкій, непростій. Чому цей приклад, який подає нам церква, взірець для наслідування, був такий? Що він був ідеальний? Не був, і ходив до сповіді, певно, мав свої помилки, мав свої якісь недоліки, але його закорінене життя у Христі. І тому, коли ми говоримо про служіння ближньому, мусимо розуміти, що це служіння ближньому залежить від наших стосунків з Богом. Дуже часто ми собі маємо уяву, і скажіть, хто від нас не каже, що він не хотів би послужити. Кожен з нас десь має свою думку і бажання, що він хотів би щось доброго зробити в своєму житті. Всі хочуть, на своїй парафії. Але подивіться часто, яку обманливу свідомість ми маємо. Ми часто маємо уяву, що десь має з'явитися якась певна ситуація, певні обставини. Одесь колись прийде якийсь час, коли я сам змінюся, чи зміняться обставини навколо мене, і от тоді я почну щось робити. Вже тепер можемо почати щось робити. Не маємо відтискати себе одразу особу блаженного Еміліана. Не вдасться нам це одразу. Але кожен з нас в міру свого духовного стану може щось робити. В міру своїх можливостей в кожних обставинах може щось чинити. Відкриємо очі свої ширше. Погляньмо навколо себе. Подивімося, скільком багатьом особам ми маємо допомогти. Не шукаймо когось особливо.
Погляньмо на притчу про доброго самарянина. Бог сам ставить перед очима священника, левіта, а потім цього самарянина, цього бідного чоловіка. Відкриймо свої очі і побачимо. Бог кожному з нас ставить перед очі обставини, де ми можемо служити. І тому, з одної сторони, завершується, це наші відношення з Богом. Це наша молитва. Бо якщо наша молитва стоїть на гідному місці, наша сповідь, наші стосунки з Богом налагоджені, звідти буде випливати наше служіння. Але поруч з тим придивімося до нашого життя. Бог дає нам людей, Бог дає нам обставини ситуації, де не мало, не багато, але кожен з нас може вже щось робити і служити.